Сьогодні за послугою продаж від власника, а нагадую, це людина, зараз ми відзнимемося і він поїде, автівочки на майданчику не буде. Номер власника буде під відео, дзвоніть йому і про все з ним домовлятися. Так ось, сьогодні від власника є Volkswagen Passat бі вісім шістнадцятого року випуску, один і вісім бензиновий двигун, ось такий величезний чорний красень. Дивіться, як він виглядає, блищить, як у дзеркалі. Ось така гарна зимова гума Goodyear, легкосплавні диски, тоновані всі вікна, дивіться, но не рубіроїд, бачите, зовні салона ви почти не бачите, но зсередини все гарненько просвіщається. Отакі проємчики, стан, дивіться, диванчика, сідух величезний, підлокотник, він же підстаканник. Дивіться, скільки місця за водієм. Можна сісти, ногу на ногу поставити. Ось така гарна стеля. Попереду дивимося. Картки, ось о, шкіра вставочки. Отакий проємчик, ліфт пасажирського сидіння і як воно гарно виглядає. Коробочка, автомат. Дивіться, передня гума така сама, Goodyear. О, я сам себе прям бачу. У нас лобове скло Volkswagen. Бачите? Оригінальне. Отакі гарнюсінькі фари. Гляньте, з ходовими огнями, я так розумію. Давайте дивитися зі сторони водія тепер. Що ми маємо? Ми маємо у нас чотири електросклопідіймача, електровідкривання багажника, електродзеркала з підігрівом. До речі, ось я нажав кнопочку, він сам, бачили, припіднявся. Повністю ніяк не вилетів. Хозяйські речі. І довжина багажного відділення, ви прозрієте, на метра півтора. Зараз ми так за ручечку м'якенько закриємо і побачимо, що тут ще є камера заднього огляду. Ну, длиннюче, ну прям лімузин. Ось такий стан керма. Зараз іншу камеру візьму, гляньте, щоб краще бачили. Датчик світла, датчик дощу. Коробочка у нас автомат. У нас, виходить, клімат. Од... А, двохзонний, да, там крутиться, да, і тут крутиться двохзонний клімат. Ось така медіа. Пробіг у авто сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну і покажу, покажу зараз вам двигун.
Десь отут повинна увага бути лапка. Ой, красота! Пневмоамортизатор. один і вісім T C I. Дивіться, це не масложорний двигун. Після дванадцятого року ці двигуни вже там переробили, косяки всі прибрали, і він не масложорний. Читайте в гуглі, в інтернеті. Кому цікаво, ось він кодік. Кому треба, перевіряйте. Власник хоче за це авто п'ятнадцять тисяч доларів. Нагадую ще раз, шістнадцятий рік, один і вісім, автомат за п'ятнадцять тисяч. Ось такий красень. Дзвоніть власнику і купуйте.